Ми дуже коротко, давайте поговоримо про те, що чому важливо вивчати паліативну допомогу саме фармацевтам і чому ми назвали так дисципліну фармацевтична паліативна допомога. Ну, по-перше, звичайно, це є на лікаря ен ем у. Зараз, бачите, є силабус робочі програми, але ми до кінця грудня обов'язково наповнимо змістом всі теми, і таким чином ви зможете, скажімо так, через лікаря ен ем у отримати всю інформацію. Якщо лікар ен ем у якимось чином не буде працювати, значить, відповідно, буде інший ресурс, через який ви будете отримати інформацію. Які основні теми? Тобто лекція у нас буде одна, і бачите, будемо говорити про канабіс, про опіоїди і взагалі як використовувати наші знання фармакокінетики, оскільки саме фармацевти знають основи фармакокінетики, як використовувати ці знання для того, щоб персоналізувати терапію пацієнтів, які потребують саме паліативно-хоспісної допомоги. Чим відрізняється ці, цей вид допомоги? Коли в людини тяжке захворювання, і це захворювання, ну, що називається, невиліковне, тобто ми радикально не можемо вирішити це питання, тоді переходимо до того, що називається паліативна або хоспісна допомога.
Тоже
Чим відрізняється ця допомога, паліативна і хоспісна? Тобто вони ніби йдуть поруч, але все-таки вони є, мають певні відмінності. От якщо людині залишилось жити небагато, ну це вже бачать лікарі, що тут однозначно небагато, ну можливо, три місяці, там, два місяці, тобто досить короткий термін залишився жити. Тоді говорять про хоспісну допомогу, і, відповідно, людина може перебувати вдома, може бути в певних лікарнях особливих, так, де надається хоспісна допомога. І головне, тут акцент робиться на комфорт оставшихся днів життя, тобто опіоїди використовують чи інші якісь засоби, які знімають біль, забезпечують комфортне самопочуття. Крім того, проводиться серйозна психологічна, соціальна робота. І інші захворювання, які можуть бути у пацієнта, можуть не розглядати для лікування. Умовно кажучи, тут уже не, не сильно переживають, чи контролюється артеріальний тиск, чи контролюється цукор крові. Ну, тобто ті речі, які хронічні раніше були, вони тут можуть не розглядатися. Розглядається головне забезпечення комфорту останніх днів, тижнів, місяців життя. Це хосписна допомога. Паліативна допомога – це більш широке поняття. Тобто паліативна може перейти в хосписну допомогу. Але тут є захворювання, але термін життя не обмежений поки що. Він може бути обмеженим, але це можуть бути вже роки, а не місяці. І те, що ця людина потребує певних лікарських засобів, це теж дуже важливо. Але тут, і крім того, ще й лікується пацієнт від своїх хронічних захворювань. Тобто там контролюється артеріальний тиск, цукор крові, тобто інші стани, які потребують призначення відповідної лікарських засобів. І от тут от виникає ситуація, що потреба в опіоїдах, чи в продуктах медичного канабісу, чи інших засобах, вона може входити в конфлікт з тим лікуванням, яке вже пацієнт отримує через хронічні захворювання. І тому дуже важливо, щоб саме фармацевт допоміг розібратися з лікарськими засобами, встановив саме ті дози, режими застосування, які найкраще підходять для пацієнта. Тому у всьому світі саме фармацевт є ключовою фігурою для лікарського, так сказати, супроводу пацієнтів, які потребують паліативної допомоги. Ви знаєте, з кожним роком зростає відношення до паліативної допомоги як необхідної складової, і е, можна сказати так, що в Великій Британії вони порахували, що якщо все буде рухатись так, як воно рухається, то практично дев'яносто відсотків пацієнтів будуть уходити в життя через в якійсь мірі і паліативну допомогу. Таким чином, комфорт життя, комфорт життя не лише пацієнта, а й його близьких, забезпечення того, щоб людина реалізувала все те, що вона ще може реалізувати в житті. Все це, ну, передбачається як важлива складова. І, ще раз кажу, в деяких країнах зараз паліативна допомога вже охоплює майже сімдесят відсотків всіх пацієнтів, які, ну, скажімо так, цього потребують. Тоді, як у нас в цьому плані, ще дуже багато що треба зробити, але вже робиться. У нас є Ліга розвитку паліативно-хоспісної допомоги, у нас створюються центри паліативно-хоспісної допомоги в Україні. І ще раз кажу, але не вистачає розуміння призначення лікарських засобів. Тому для фармацевтів це дуже важлива річ. Тому такі лекції, такі практичні заняття будуть. Ну, це, власне, те, що я хотів сказати. Якщо є питання, будь ласка.